Вам дзвонив по телефону, я прокурорчик з портфелем в галстуки.
Ну,
Треба, щоб ви свідчення надали по ділюзі вчорашній.
да.
Давайте тако легенько проникнемо зараз на закриту охороняну територію до ЛСПДшників. Думаю, вони не обідяться. Ходіть за мною.
Ну, думаю, да. Не обічую.
Оце відволікають від жорстких розслідувань, знаєте, дзвонять кожен день.
Да, у вас діла прокурорські.
Такі діла. Як то кажуть, ділішки у воріжки, а діла у прокурора. Так, де тут? Нам сюди.
Ого.
Так, давайте ще раз представлю, сам прокурор штату Квант Альберто Бандера, ви мені документи покажіть.
Так, дістану паспорт, передам людинці.
Дивіться, буде вам проводитись допит згідно вчорашньої ситуації, де, ймовірно, сталася корупційна схема на цілих три шоколадки Рошен. Ви щось чули про таке?
Я чув, я в цьому приймав участь.
<coughs> Дивіться, ви маєте право не свідчити проти себе на адвоката та телефонні дзвінки протягом 5 хвилин. Вам зрозумілі?
Так.
Також за надання неправдивих свідчень передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 11.8 Кримінального кодексу.
Ось яке це сидіть.
Зрозумів. Це сидіть, зараз вам скажу скільки. Це сидіть довго.
Ні, ну тоді я не буду вас обманювати.
Ось стільки сидіть, виходить. Ого, 45 місяців.
Ого, ого, ні.
То скільки в роках? Дивіться, перше питання. Ви хабар давали?
Признаюся, що так.
Ну, пробували дати, ну не получилось, да?
Да.
Да, так.
Так.
А де це було?
Ну, знаєте, там, де є лікарня Сенді Шоп, це там біля аеропорта старого закинутого є заправка.
Плюс-мінус. Та. Та, є таке.
І оце прямо на тій заправці. Я заправляв собі тихо, спокійно свою розову машинку.
Мгм.
Так от. А до мене ззаді підлітають три машини Національної гвардії і кажуть: все, виходь.
Угу. Чекайте, бо мені якась голова виписала штраф на мою прокурорську машину. Треба йти їм по шапці надавати зараз.
<laughs> Ужас, щось вас не вважають.
Да, цей. Добре, не відволікаємося від теми. Ви запропонували хабар, так? Я наскільки я поняв.
Я кажу, давайте відійдемо в кущики, пошепчем на ушко, я пошепчу вам.
Угу.
Він каже, ну давайте. Ну я й кажу, типу, дивіться, давайте домовлятись. Він каже, звісно, давайте, я тільки за.
Ну, я кажу, типа, скільки ви хочете? Він каже, а скільки ви дасте? Я кажу, у мене є три шоколадки. Він каже, о, три шоколадки, супер, я хочу їх. Ну, він мене відвів в ангар, там є такий закинутий ангар.
Угу.
Ми з ним туди відійшли, він зняв наручники з мене, закрив бодікамеру рукою і каже: ось, ложи мені в руку свої три шоколадки.
Угу.
Ну, я й достаю три шоколадки Рошен, кладу йому, а він каже, в смислі шоколадки, давай деньги.
Ну він прям так сказав чи так натякав, типу?
Ну, от натяк був.
А, ну то є таке, да.
Ну, от я сказав, що ми домовлялись з вами на три шоколадки, які деньги. Ну і,
Ну, три шоколадки це серйозна сума. Це там Рошен, Порошенко їх робив, знаєте, скільки старався.
ну, так, ви розумієте, так. Гетьман старався.
Да, є така двіжуха.
Ну, от і все, так не взяв, не взяв, значить не поважає гетьмана.
Він не хотів їх взяти, така гніда.
Ну і все.
Чисто гніда реально не захотів, що Рошен, ну воно ж таке смачне, знаєте.
Заарештував мене і повіз в FIB.
Повісив FIB, а в FIB що сталося? Приходить якийсь в костюмі пацан, що каже?
Ну, я виходжу з машини, якийсь там, похожий на вас, стоїть. Я кажу, ви адвокат? А він каже, та ні, я прокурор, буду зараз тут всім давати прочухана, так.
По шапці, да? І що потім виписав всім цим НГшникам штраф по 30 тисяч, да?
Ну, це я там чув таке в новинах, але я вже там не був, тому знати не можу, але чув щось таке ж.
Та на порталі штату є таке, типу, постанови government а там написано, що всім по 30 тисяч виписано.
Так.
Ну,
Так, там ще Фіп такий чудний був, ми з ним так посміялися.
Михайло.
Так, Михайло, не пам'ятаю його прізвище, звісно.
О. Да, було таке. То вже я пам'ятаю, добре. Дякую за надані вами свідчення, дуже поможете в розслідуванні. Ой.
Дякую. Надо всіх цих корупціонерів посадити.
Да, все, ми розберемося, давайте. <clears throat> Вас проведу. До
Давай.